Так от, висновок спеціально для тих, хто вважає, що <clears throat> я гребу гроші лопатою. Дивіться, ем, приблизно сімдесят п'ять відсотків після продажу цуценяти уходить на втримання розплідника. Тобто якісь документи, якісь обстеження, тому що ну, це ж постійно треба щось робити. Да? Ем, комуналка, е, якісь е, ну, нові, там морозилку треба заповнити м'ясом, десь треба зареєструвати на виставки чи на племсмотр. Ну, таке, знаєте, все воно одне на одне лягає. Стосовно кількості собак, у мене їх небагато. Тобто я не перевищую шість племінних сук і одного кобеля. Тобто я тримаю от приблизне число. Але ж ви розумієте, що є старічки, які ще доживають, і на них треба окремий пункт утримання. От, наприклад, Кане Корсо, яка у мене онкохвора була, на неї йшли величезні кошти, тому що їй треба були ліки з канабідіолом для знеболення, спеціальне харчування. Тобто це дуже дорого. Спеціальні корма, які коштують неймовірно велику кількість грошей, розумієте? І ти їх не викинеш. Донати так само. До речі, вже в цьому році я відкриваю ФОП і буду офіційно працювати, тобто офіційно сплачувати державі налоги, щоб ви розуміли, що це все контролюється, це все. Тобто, що я хочу сказати? Ви на мені не бачите золото ніколи, ви на мені навіть не бачите косметики, навіть зуби, щоб порівняти, які в мене просто розійшлися, так? У мене немає фінансово на то коштів. Тобто у мене старенька машина, і радію я тим, що я можу взяти своїх всіх дорослих і цуценят, і стареньких, і разом з ними поїхати і відпочити десь на якомусь озері разом з ними. Я не можу, в мене немає без них, розумієте? Тому а, говорити про те, що ти гребеш лопатою, ну, воно так не працює. А це робота, це така ж робота, як і у вас, за яку ви вранці пішли, ввечері прийшли, лягли на диван і можете відпочивати. А в мене воно двадцять чотири на сім без перестанку, тому що це як діти, живий організм, розумієте?